Читаємо.
Н,
Разом.
О,
Ні-ні.
О, А,
Ні, то не О. Ну, разом. Тримай листок, бо він не ходив.
На,
Молодець. Знов така сама.
Написав.
А ти тихенько пиши і мовчи. Най ми знімемо.
Н,
Ни.
В, В,
Разом. Молодець.
М, М, А,
Разом. Це не А.
О, М,
Разом. М. Далі.
О,
Разом з цією. Разом.
А, Ко,
О. Помовчи, бо я знімаю. Най дитину я почую.
Л, Л, А,
Разом. Ла. Далі. Давай. Разом.
Л,
Ні-ні.
Л, В,
Ві. Швиденько.
Н,
Молодець. Знов. Це сама.
Н, Н,
Відкривай ротик. Молодець. Разом.
Ш,
Си. Молодець. Далі. Ну. Разом.
Ш, И,
І. Сі. Знову нагадав.
А,
А це не А. Разом.
Н, О, Л,
Разом. Молодець. Далі.
А, О, Н,
Угу.
Н,
Зразу. Ні, ні, яка буква, нагадуй.
Л,
На небі.
С, С, С,
Угу. Разом.
Ша, Шо,
Ні, нагадуй.
В,
Ва.
И, А, О,
Ок. Голосно. Знов.
К.
Та де? На небі.
Х.
Відкрий ротик правильно.
Ш.
Так. І.
Н.
Угу.
У.
Знову так само, як тут було.
А.
А так, а ця на небі.
С.
Разом.
Ша. В. И.
Б.
В.
Молодець. Далі.
Н. Н.
Зразу.
Н. В. В.
Молодець.
А.
Ні.
В.
Ні. К.
О.
Разом.
В.
Ко. Ко.
О.
На небі.
Ш.
Зразу.
Ша.
Молодець.